Якщо ми думаємо про Бога, якщо ми говоримо про Бога, якщо ми живемо як християни, як віруючі люди, то Бог щось робить в нашому житті. І робить Він в нашому житті дуже круті речі. На початку, можливо, якогось нашого шляху, можливо, входу в щось нове, ми не сильно і відчуваємо, що поруч з нами Бог, бо ми зазвичай, коли входимо в щось нове, ми відчуваємо тільки якісь тиски, ми відчуваємо якесь колосальне неустройство, ми відчуваємо якісь противодію на те, що ми входимо до Бога. І я хочу почати проповідувати, і прошу, щоб відкрили Ісая, 43 розділ, другий вірш. І там говоряться такі слова. Бог говорить: «Коли ти пройдеш через води, я буду з тобою, і через ріки вони не заграють вас. Коли ти ходиш через вогонь, то не спалишся, і полум'я не поглине тебе». Да? Класне місце з Біблії. Я коли його прочитав, думаю, дійсно, це сказав Бог сьогодні до нас, що, другими словами, ми, зрозуміло, ми не ходимо там через річки, нас вони не топлять, ми не ходимо через вогонь, но ми це проєцюємо в своє духовне життя. Да? І ми проходимо різні речі. Ми проходимо, хтось одні речі проходить, хтось проходить другі, і кожен, Біблія говорить, кожен проходить по мірі того, скільки йому дано, щоб він звершився.